Я бачив твою шию до того і після того.
Але ми її не сфоткали. Так слухайте, що я згадала. У моєї мами, от скільки я її пам'ятаю, напевно, років 10, якщо не 15. Знаєте, як сьомий позвоночник це називається, да? І там як холка, як такий прям горбик. І я коли приїхала на центр, єпископ, щось я йому казала, а він мені каже, тобі треба спину порівняти. Я йому нагадую колись вчора чи після вчора, да, нагадую, що єпископи спину порівняти. А я думала, що в мене питання з правою рукою і кудись повернуло хребет, бо я малу ношу в основному на правій руці, а вона вже важить прилічно. І він починає спочатку мене благословляти спину мою, і слава Богу, порівнялася, стала нормальна спина. А потім починає молитися за шию. А я вже така полусонна, це вже було колись ввечері. І воно зникло. Отам, де шия поєднується з плечима, оцей позвоночник, так, його на ощупь можна пощупати, він трошки більше, ніж звичайно, але прямо отакої, знаєте, як чи жирова, чи м'язова, коротше, там все рівно, там все нормально, мене вже не турбує, я шию плечами, все-все-все рухаю нормально. І я дякую Богові, бо він дає те, чого я навіть не просила. Я вже, знаєте, як ото з очками, та вже завжди в очках. А тепер я їх знімаю і намагаюся прийняти це зцілення. От, також і шию я не просила, але Господь бачив, що воно мене турбувало, я немов би вже звикла до того, знаєте, не болить, але дискомфорт серйозний. І Господь мене звільнив, слава йому.
Слава Ісусу, слава.
Слава Ісусу Христу, велика слава. Тому, будь ласка, питайте, будемо знайомитися трошки.